Ми дуже самі прагнули такого місця собі, де можна приходити цілодобово і творити, займатися творчістю, займатися саморозвитком. чотирнадцять років назад ми хотіли щось змінити в цьому місті, і це був напівзакинутий колишній дитячий садочок. Ми його абсолютним дивом придбали, і з того часу тут було дуже-дуже-дуже багато всього самого-самого різноманітного в самих різних сферах. Це невеличке кафе, воно не працює постійно як кафе, але під якісь заходи, коли люди приходять кіно дивитися, чи на концерт, чи ще щось, <laughs> да, то вони можуть тут якийсь чай, каву, якісь смаколики перехопити.
Нам пощастило класну родину мати, хороших батьків і, і шанси себе якось реалізовувати, їх було, ну, достатньо, хоча, звичайно, не вистачало. І от фактично, чого нам не вистачало, ми розуміли, що багатьом іншим цього не вистачає в значно більшій мірі, ніж нам не вистачає. І за великим рахунком все, що з'являлося в шелтері плюс, навколо шелтеру плюс, це якби, ну, ми бачили, окей, ну, логічно, щоб воно було десь поруч.
Тут взагалі ізначально був клас хореографії, сьогодні тут просто теніс стоїть, настільний футбол, а і ще якесь приміщення, де можна багато всього робити. В наступній кімнаті це кімната для всяких різних тренінгів, маленьких семінарів. Зараз там йде дебатний клуб. Він був колись у нас великий, ми робили всеукраїнські дебатні змагання, потім ця двіжуха затихла, тому що для нас важливо не сама двіжуха, а люди, які в цьому задіяні.
Багато речей приходили з закордонного якогось досвіду. А потім, коли там вдалося кудись поїхати, подивитися, ну, що, що ком'юніті може взяти собі, організуватися і побудувати шикарний спортивний центр з двома басейнами, тенісними кортами. І ти починаєш розпитувати, так а як це ком'юніті? Ну це, це хто? Це держава? Та ні, ну це олігарх якийсь, та ні, а хто? Ну ми от взяли і побудували. Так а що, так можна? Ну да, ось, дивись, ну так, так дійсно можна.
Це студія, ми її побудували колись, тому що у нас було багато музикантів, ми самі колись були музикантами.
Спершу ми зробили майданчик, де музиканти в Кривому Розі просто можуть виступати, тому що в Кривому Розі шістсоттисячне місто майже не було таких неформальних майданчиків для концертів. Тому ми в дві тисячі четвертому році почали як концертний майданчик. Потім ми зрозуміли, що для розвитку музичного ринку, бізнесу, просто музикантів потрібна репетиційна база. І ми її зробили, і потім логічно було це створення студії звукозапису. І тут писалося там і Brunette Shoot Blondes, і Пурпур, і записали вже де, там близько п'яти повноцінних альбомів для різних музикантів, для різних проєктів.
То ми нічого такого прям феєрічно нового не придумали, не створили, е, такого, що фух, ух ти, такого ніде не буває. От. Але нам трошечки краще, ніж більшості інших людей, так скромно скажемо, да? Нам вдається якби поєднувати людей. Цього страшенно не вистачає цьому місту нашому улюбленому, ну, як і країні нашій. Ну, ми не дуже можемо разом працювати. Ну, коли, коли нас вже прижимає, да, коли вже до загибелі близько, ми об'єднаємося і дамо відсіч завжди. А от заради створення об'єднуватися ми, ну, не сильно, не сильно вміємо. Тому от, от дуже хочеться цього.
Ми коли придбали цю будівлю, тут був такий е, шматок землі, і ми його ну, ніяк не могли ні для чого використовувати. І потім у нас з'явився наш футбольний клуб. На сьогодні це вісім футбольних команд, більше ста п'ятдесяти від самих маленьких до дорослих діти, підлітки, молодь. Сьогодні це такий єдиний критий футбольний майданчик в місті зі штучною травою, де постійно йдуть тренування для восьми команд. У кожної команди три тренування на тиждень, плюс ігри.
Зараз, і це дуже класно, от в, в майже в усіх наших проєктах, е, до них долучаються люди бізнесу. І вони долучаються не просто в якості фінансових мішків, а вони реально свій досвід, досвід побудови команд, досвід того, як процеси вибудовувати, вони привносять в цю громадську діяльність. І я можу не одну історію успіху от в цьому напрямку розказати, і мене це дуже сильно радує.
Це взагалі приміщення, де виставкова зала, але вона використовується для якихось теж невеличких тренінгів, семінарів чи якихось таких е, зустрічей, занять.
Тем лучше при обороне. Вы поняли?
Зараз одна з команд нашого футбольного клубу дивиться ігру і аналізує разом з тренером, як це все відбувається.
И забей.
Це дитячий клуб розвитку та розваг «Схованка». Це така дошкільна неформальна освіта. Тут є певна спільнота батьків дітей, яким не подобається категорична сучасна освіта і які вірять, що можна зробити щось альтернативне. У нас ще один є інклюзивний мистецький проєкт для людей з інвалідністю «Краще разом». Ось одна дівчина, учасниця того проєкту, вона закінчила якісь курси арт-терапії і зараз вона пробує втілити це з дітьми на практиці цю арт-терапію. Місто не пристосовано тотально жахливо для людей з обмеженими можливостями. Наші два проекти – це спроба людей конкретно, активно і безпосередньо долучити. Дружба без обмежень – це просто до життя. Ми такі формували команди з людьми без інвалідності і один людина на інвалідному візку. І задача була дуже проста – робіть те, що ви завжди робите. Як ви там на пікнік, на шашлики, в боулінг, в кіно, як ви проводите свій вільний час. І другий проект «Краще разом» – це такий мистецький проект, який видно на сцені, коли люди з синдромом Дауна, з аутизмом, сліпі, глухі, на інвалідних візках, вони разом з людьми без інвалідності творять якийсь мистецький танцювально-театральний продукт.
Краще разом він тривав тиждень, основний проєкт. Але потім він за собою потягнув ще фактично там місяці, роки і, віримо, там десятиріччя змін. Тому що ну, цей маркер, да, ставлення до людей з інвалідністю, е, ну, мабуть, найкращий, найкращий, найпотужніший маркер взагалі розвитку суспільства.
На сьогодні це вже просто такий як виклик, все-таки побачити, як Кривий Ріг змінився, побачити, як щось в транспорті, в інфраструктурі, в посмішках людей, в стосунках між співгромадянами, воно щось міняється.